Водоспад Пробій, місто Яремче. Подивіться, такі сходи зробили. А ну зараз зліземо, подивимося, що там. Дивіться, які скали. Капець, перший раз. Перший раз так бачу з такого ракурсу водоспад. Дивіться, які скали. Ну, краса нереальна. Дуже гарно. Головне, щоб не впасти, бо тут як впадеш, то воно закручує і затягує. Може бути біда. А так то дуже гарно, дуже круто. Це є водоспад Пробій в місті Яремче. А ну напишіть, хто тут був. Кому потрібні подорожі в гори, чани, продаж нерухомості, купляйте за номером, який під відео.